Доброго дня, пані та панове, громада міста Новоград-Волинського, всі присутні, з повагою до вас. Я Віталій Піковський, громадянин України, по національності поляк, волонтер, також представник Карітас, Червоного Крижа, Польщі.
Хвилиночку, у нас місто Звягель.
Хочу вас всіх повідомити, що нашою громадою міста Новоград-Волинський було відкрито кримінальну справу проти незаконно діючої Новоград-Волинської міської ради, в тому числі Звягельської міської ради. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день ми маємо узурпацію влади, саме з діючою Звягельською міською радою, яка незаконно була перейменована, яка незаконно всупереч закону про місцеве самоврядування діє на сьогодні, яка позбавила можливості і права всіх громадян нашого міста приймати участь у управлінні нашим містом. Зважаючи на те все, хочу вам всім пояснити, що з цього моменту, коли вам стало відомо про наявний злочин і про відкриття кримінальних справ по частині сто дев'ятій повалення конституційного ладу Новоград-Волинської міської ради, в тому числі Звягельської, а також фальсифікація, захоплення майна громади, використання незаконних коштів, привласнення цих коштів, привласнення майна, комунальної власності в тому числі. Ваш дерибан, який продовжується з дев'яносто сьомого року, продовжується на сьогодні. Зараз ми були присутні просто на сімейному зібранні, там, де проходить дерибан коштів. Вам не важливі питання дітей у садочках, вам не важливі питання школярів з харчуванням, вам важливі питання земельного і іншого дерибанного напрямку. Ви можете посміхатися, посміхається той, хто буде передавати привіт. Повірте, наша організація і громада, ми пильно стежимо за тим, як ви проводите цей дерибан, як ви замішані у цих кримінальних справах, і на кожного з вас рано чи пізно буде чекати відповідальність. Ваші рахунки, які знаходяться понад п'ятнадцять депутатів за кордоном, вони пильно відстежуються, є повна інформація. Не думайте, що ви знаходитесь в режимі недоторканності. Ви всі доторканні. Всі, хто замазався попередньо з дев'яносто сьомого року, депутати, які причетні, і голови міських рад, ви всі будете відповідати. Також заявляю для громади про те, що з дев'яносто сьомого року у нас є відповідні документи і вже понад двісті людей подали заяви до поліції щодо викрадення власності газових труб і передання незаконно їх у власність Житомиргазу. На сьогодні новоузурпована газмережі невідомого походження недержавної власності також хоче привласнити ці труби. Ви мовчите, ваше мовчання – це ваш злочин. Бо вам це не цікаво, вам, мабуть, за це, що це кажуть, заінтересовані особи.
Тому, громадяни, уважно спостерігайте, приходьте на засідання, дивіться, як крадуть ваші гроші, фіксуйте, повідомляйте, пишіть заяви як до поліції, так і прокуратури. Ну, а е, правда завжди буде. У кого є запитання, будь ласка.
Дякую.
Я можу дати запитання?
До... Нема запитань. Прошу присядати. Це не, це не...
Є, почекайте, це наша громада.
Хвилиночку, є регламент, є питання.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Ви, він не до, він не до, хвилиночку, він не доповідач, він виступив.
Вибачаюсь тоді, коли розподілялися гроші на тих, щоб, е, як це, прилетіло, то ви регламент порушили, ви
Все, дякую, прошу присядати.
Задавайте питання, мікрофон.
прервали регламент і ви пішли давити на цих людей. Зараз ви приховуєтесь з цим регламентом. Я хочу задати запитання, бо я не розумію, яким чином мені прийшла людина, знає це на цьому питанні, мені прийшла ось
Давайте мікрофон.
Писулька це.
рахунок за доставку газу. А потім прийшов тільки договір заключити про те, що я маю дати договір на, дос... на, на, на...
Невідомо, якій конторі.
Почекайте.
Шановні, я вас дуже прошу.
Почекайте. Я вас не перебивав, будь ласка, мене не перебивайте тут. Тому питання, людина в цьому питанні розуміється. Я так зрозумів, що перший раз, вірніше, ви зараз будете голосувати за те, щоб передати наші мережі вже до нової фірмочки.
Ні.
Почекайте.
Уже раз передали.
Районну раду ви створюєте.
Перший раз, перший раз, перший раз уже передали, уже передали. Я хотів би дати запитання, що я маю з цим робити?
Давайте питання. Я особисто не визнаю недержавні приватні фірми, які захопили наше майно, в тому числі і газмережі, теплокомуненерго, водоканал, який зараз знаходиться в приватній власності.
Та який суд? При чому тут суд?
Я не сплачую за ці незаконні реквізити рекламу і ваші вимагання. На мою заяву також порушена кримінальна справа щодо Г К «Нафтогаз України», яка є проросійською компанією і гроші якої виводяться на фінансування Росії і на бомби, і,
Включіть мікрофон, Микола Петрович.
Ближче к мікрофону.
е, такі, і на такі необхідні росіянам озброєння.
Включіть мікрофон людині.
Я буду просто кричати, я розумію, що це
Шановні,
Мікрофон, мікрофон.
обмеження моїх прав.
прошу, дайте мікрофон.
Дайте мікрофон, я все одно можу перекричати, в мене голосу вистачить.
О! Давай, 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 нормально.
Е, тому е, газмережі, які теж, як і Житомиргаз, ви подивіться із реєстрів, із витягів, засновані невідомою компанією сто сорок шість тисяч триста з лишнім гривень, якої нема зовсім у витязі, якої немає е, інформації по, навіть по спецслужбах. Тобто це є, е, на мою думку, ясний слід того, що за всі ці роки ми платили газбуту і газ Житомиргазу просто в кишеню російським олігархам, і зараз ми боремося фактично самі собою, тому що ми фактично самі фінансуємо цю війну. Я особисто відмовився і вже протягом двох років не сплачую ні за газопостачання, ні за газ, ні за воду, ні за доставку газу.
Але користуєтесь?
Це моє все є власність майна, народ це є е, джерелом влади, і е, я як власник сам собі за квартиру сплачувати не можу. Разом з тим, статтею п'ятдесят п'ятою Бюджетного кодексу, про який пан Боровець змовчує разом із пані Гвозденко, гарантує оплати і проводяться бюджетні оплати всіх послуг комунальної структури для громадян. Це все, що нам насилається, це все є не квитанції, а просто рекламний буклет на основі приватного римського права.
Все, добре, дякую вам. Все, прошу присядьте.
В двох словах, в чому незаконність міської ради?
Депутати, значить, ви можете у мене докладно на сторінці прочитати форму заяви, але незаконність реєстрації в дев'яносто сьомому році за підписом діючого міського голови пана Боровця ним було надано відповідь, що в двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року Новоград-Волинську міську раду заснувала Верховна Рада України. Нагадую, що Верховна Рада України є законну гілкою законотворчою, вона не має права засновувати.
Законодавчо.
А із тих документів, які знаходяться в поліції, прокуратурі та ес бе у, і відповіді, які були надані, витяги із ЦНАПу, витяги із інших державних структур, напівдержавних, так би мовити, структур. Вся інформація говорить про те, що правоустановчих і первинних документів для утворення не було. А, але яким чином це все відбулося? Це все захоплення було комуністами шляхом перейменування Новоград-Волинської ради народних депутатів у Новоград-Волинську міську раду.
Добре, дякую.
Ніякого голосування, ніяких зборів громадян і е, щодо цього приводу, так само як і Звягельської, не відбулося. Тому я вважаю, що навіть Звягельська міська рада навіть своєю назвою не може бути де юре і де факто е, діючим законним і легітимним органом.
Добре, дякую вам. Прошу, все, закінчу. Прошу присісти.
Ви ще...
Да не репліку. Не, не, не треба.
А, да, і разом з тим, ви всі, е, у вас ще одне питання, до речі,
За це, це ж не цікаво для громади.
Ні, все, прошу присядьте. Ви ж не доповідач.
так, мені тільки одне, тому що ви всі, ви всі звертаєтесь до
А що ви виганяєте?
Давайте не упрекайте мене, я по-людськи вас дав позачергова сесія.
виконавчої.
Три хвилини.
По-людськи, по-людськи, треба було, треба було по-людськи приймати всі рішення.
Три хвилини.
Оце ще з дев'яносто сьомого року.
Я буду...
От тоді ви б могли б мене упрекнути.
Ще одна коротко ремарка. Ви всі звертаєтесь до виконавчої служби, яка знаходиться в місті Новоград-Волинський. Я вам нагадую, що керівника виконавчої служби Литвина Олени, яка є власником і засновником трьох фірм, в тому числі на території Д Н Р, діючої, які займаються бізнесом.
Не чути, не чути.
Тому не втирайте, будь ласка, людям у очі те, що державний орган виконавчої влади, е, перепрошую, виконавча служба є державною, абсолютно не є державною.
Тетяна, покличте Сергія Служби безпеки. В залі не сидить.
Також е, дві кримінальні справи порушено щодо Дідика С Е, який є працівником виконавчої служби, щодо неналежності
Микола Петрович, ну це йде реклама.
Все.
та не та не є.
Ставте на голосування закриття сесії.
Шановний, пане Віталій, все, ні, не, будь ласка, присядьте, ви ж не...
Будуть у вас запитання, будь ласка, звертайтеся. Все, я вам дякую.
Все, я хочу вам сказати, пане Віталій, що я вас по-людськи попереджив і просив. У нас ви себе е, ну, десь хочете ототожнити із знавцем закону і дотримувачем закону. Ви прийшли, порушили наш регламент і закон. Я вас прошу, у майбутньому, як приходите до міської ради, то теж читайте регламент і закон. Вам було надано три хвилини по питанню з чіткою пропозицією і пропозиціями. Далі, я прошу звернути увагу і прошу депутатів підтримати мою пропозицію. Є присутні представники Служби безпеки України. Це те, що ми почули тільки що зараз, у час воєнного стану, про те, що ми є незаконна влада, що ми незаконно сьогодні приймаємо і вчиняємо дії, подати матеріали, весь відеозапис на Службу безпеки України, і хай Служба безпеки дасть оцінку цьому виступу.
Угу.
Прошу підтримати таку пропозицію по даному питанню.
Там уже є така заява.
Прошу підтримати.
Депутати не можуть підтримати це.
Звернення, да. Да, прошу.
Ви, ви запізнилися, ці матеріали вже Служби безпеці, так само з вашими підписами розбазарювання і крадіжкою газових мереж разом з
Так.
А депутати не можуть це голосувати.
Іванюком.
Ну, е, Микола Петрович, дайте.
За, да, будь ласка. Депутат Широкопояс.
Я, будь ласка, одну репліку. Пам'ятаю, була така суперорганізація «Стоп корупція», яка починала в місті Олевськ, потім поширилась на всю Україну, власники якої потім були притягнуті за ту саму корупцію, за вимагання коштів і так далі, з величезними хабарями. Точно з таких реплік починалася діяльність організації «Стоп корупція» в місті Олевське, які кричали про подібні дерибани, незаконність влади, а потім е, самі ж були затримані за величезні хабарі е, працівниками Служби безпеки України, прокуратури і так далі. Дуже схожі, дуже схожа риторика, і так само я б попросив органи Служби безпеки на це звернути увагу.
Є представник, є представник Служби безпеки присутній тут зараз? Є. Я вас дуже прошу, ви чули запис, ми вам надамо весь матеріал і дайте оцінку цим виступам. Добре. Шановні депутати, прошу депутата Олександра.
Оцінка вже дана.
Оцінка – це кримінальна справа відкрита по міській раді.
Ситуація наступна, що те, що ми бачили, знаєте, оговорка по Фрейду. Декілька разів виступаючи сказав, що це рекламний буклет, рекламний буклет. Я бачу, що це рекламна акція йде е, громадської організації, нічого спільного з юриспруденцією я тут не вбачаю. На все він каже, що це його думка, і він виходить не з юридичної позиції, а зі своєї думки. І говорить він це не просто так, а для того, щоб потім йому не, не могли інкримінувати Кримінальну справу. Більш того, веде себе абсолютно по-хамськи, тому що звинувачує в крадіжках і впевнено каже, що Боровець вкрав, Гвозденко там краде, ще хтось краде. Е, дані е, епітети можна використовувати тільки в тому випадку, коли це є рішення суду. Жодного рішення суду нема, тому рекламна акція продовжується. Також рекламна акція, вони ходять по іншим організаціям в нашому місті, то вони вимагають на півгодини, блокують роботу паспортного стола, коли стоять і їм кажуть, що ми приймаємо вашу заяву, вони півгодини стоять і зачитують, що все це було зачитано. Це просто рекламна піар-акція позиції.
Я дякую, Андрію Олексійовичу.
Дякую.
Шановні друзі, а на сьогоднішньому випадку це не якась громадська організація, це не мітинг. Це офіційна сесія міської ради, де людина попросила у питання офіційного пленарного засідання виступ.
Отак от, е, бачите, надали пару питань, вжалили наших депутатів, вони активно відповідають на ці всі е, запитання.
І цей виступ прозвучав. І прошу Службу безпеки дати оцінку іменно цьому виступу на сесії міської ради.
Я так думаю, що е, хочуть пере, перестрахуватися і налякати нас.
Це намагання, будемо так говорити, перевороту, державного перевороту.
Ну, намагання. Ну, хай буде собі намагання. У нас є відкриті.
От прошу дати оцінку іменно таким питанням. Звернення до, до цього я направлю.
О, бачите, все-таки активна позиція, активний розголос питання виник.
Так, будь ласка, закінчуємо наше питання.
Всім дякую, багнет нації, Новоград-Волинський.
А депутат Поліщук, будь ласка.
Микола Петрович, у мене до, вже особисто до вас два запитання.
Але ще не все.
Запитання номер один. Було оголошено тендер на нанесення розмітки на суму мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч.
Ага. Ну, далі питання будуть уже поза цікавими.